Знаєте, звідки походить слово «стадіон»? Від грецького «стояти». І з тих пір, як у стародавній Греції змагалися атлети, стадіони здорово змінилися. Тепер це справжні гіганти, які можуть вмістити ціле місто. Уявити сучасний спорт без них просто неможливо. Адже де ще побачити неймовірні досягнення спортсменів, як не на величезній арені, забитій фанатами. Сьогодні, будуючи стадіони, інженери думають про одне – як зробити їх максимально зручними і безпечними для глядачів та атлетів. Тому більшість сучасних арен розраховані на 60 тисяч осіб. Але є й справжні монстри, які вражають своїми масштабами. Давайте подивимося на найбільші стадіони світу. Мельбурн Крикет Граунд – австралійський гігант. Уявляєте, цей стадіон вміщує рівно 100 тисяч і ще 18 осіб. І це не просто найбільша арена Австралії, це найбільший у світі стадіон для крикету. Саме тут грає національна збірна, а ще проводять матчі з футболу та австралійського футболу. Його побудували ще в 1854 році, і з тих пір не раз модернізували. У 1956-му тут відбувалися Олімпійські ігри, а в 2000-му – футбольні матчі Олімпіади. Даррелл Роял, Техаський колос. Раніше цей стадіон називався Техас Меморіал Стедіум, і він може прийняти 100 119 осіб. З'явився в 1923 році в Остіні, штат Техас, і отримав ім'я на честь легендарного тренера з американського футболу. Зараз тут грає команда університету Texas Longhorns. Брайан Денні Стедіум, Алабамський монстр. 101 821 місце, ось його місткість. Побудований у 1928 році в Тускалусі, спочатку він вміщував лише 18 тисяч глядачів. Зараз це домашня арена для команди університету з американського футболу. Огайо Стедіум, стадіон без світла. 102 329 місць і жодного прожектора. Усі матчі тут проходять лише вдень, а якщо потрібно грати вночі, привозять переносні ліхтарі. Побудований у 1922 році, він приймає команду Ohio State Buckeyes. Ніланд Стедіум для найвідданіших фанатів. 102 455 глядачів, і всі вони можуть підтримувати команду Tennessee Volunteers. Стадіон побудували в 1921 році, і спочатку він вміщував лише 3200 осіб. Ацтека – легенда Мексики. 105 064 місця і дві історії, які знає весь футбольний світ.
Саме тут у 1986 році Марадона забив свій знаменитий гол «Рука Бога», а потім «Гол століття». Цей стадіон приймав два чемпіонати світу, а зараз тут грає збірна Мексики та клуб «Америка». Бівер Стедіум – друга арена США. 106 572 місця, і це лише четверте місце в нашому рейтингу. Побудований у 1960 році, він приймає команду Penn State Nittany Lions. Мічиган Стедіум – король Північної Америки. 109 901 місце, і це найбільший стадіон США. Тут грає команда «Мічиганські Росомахи», а іноді проводять навіть хокейні матчі. У 2010-му тут встановили рекорд – понад 104 тисячі глядачів на хокейному матчі. Стадіон індійської молоді – 120 тисяч фанатів. Калькутта, Індія і стадіон, який приймає матчі збірної та місцевих клубів. Побудований у 1984 році, він також використовується для змагань з легкої атлетики. Стадіон 1 травня – найбільший у світі. 150 тисяч осіб, і це Пхеньян, Північна Корея. Побудований у 1989 році, він схожий на квітку магнолії. Висота 60 метрів, 8 поверхів, і використовується не лише для спорту, а й для святкувань. Ось такі вони, найбільші стадіони світу. Де б ви хотіли побувати?